До, ре, мі. Співак з мене ніякий, а от журналіст – інша справа. Тому краще розповідатиму вам сьогодні про легенди львівської музики. Ну що, поїхали? Львів, як нам відомо, культурна столиця України, а музика – невід'ємна частина культури. Володимир Івасюк – це та людина, без якої ми не уявляємо культурний Львів. В маленькому містечку Кіцмань, що у Чернівецькій області, народився знаний в майбутньому композитор. Складати ноти у музичний шедевр хлопець почав ще за раннього віку, а вже в п'ятнадцять років почав займатися цим професійно. Та й не дивно, адже музика була для нього цілим світом. І він хотів, аби це стало його професією. Тому ще у школі на вірші батька написав першу пісню. Називалася вона «Колискова». Сьогодні пісні маестро стали майже народними, адже їх знає чи не кожен. Найвідоміша пісня композитора «Червона рута». Саме вона принесла славу молодому Володі та українській пісні загалом.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести.
А народилася ця пісня у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Вперше її заспівали відомі на той час артисти Назарій Яремчук та Василь Зінкевич. А вже через рік зняли фільм «Червона рута», де пісня стала, як модно сьогодні говорити, саундтреком, тобто головною піснею фільму. Після такого успіху Володимир Івасюк переїжджає з Чернівців до нашого міста. Тут він закінчує, увага, медичний інститут і лише рік по тому вступає до консерваторії. А далі все пішло-поїхало. Той же Водограй виграв відомий конкурс у місті Сопот. Володимир пише музику до фільму. Володимиру було всього тридцять, коли музика перестала для нього звучати. Казали, його творчість була занадто українською. Тоді це вважалося злочином. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до незалежності України його пісні були заборонені. Часи змінюються, а музика залишається назавжди. Цей вислів стосується творів Володимира Івасюка. Він є кумиром, в хорошому значенні цього слова, для багатьох поколінь. Українські співаки вважають за честь виконувати пісні Володимира Івасюка, а деякі артисти увіковічнюють пам'ять не лише в піснях, а й в камені. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук поставив пам'ятник у нашому місті легендарному композитору.
Квіти весняні, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан.
Також пам'ять про композитора зберігають львівські вулички. Одна з них навіть названа на його честь.
Похований знаний митець у Львові на Личаківському цвинтарі. Також тут є пам'ятник. До цього місця з'їжджаються чи не з усієї України, аби вшанувати пам'ять про композитора. Про генія нотного стану розповідав вам я, Данило Оріховський. Червону руту не шукай вечорами.